Пропоную вашій увазі огляд дитячої кімнати. Над тумбочкою буде висіти телевізор, комп'ютерний столик. Всюди шухляда з плавним дотягом від Блюм. Зверніть увагу на те, що відсутні направляючі, вони є сховані. Туалетний столик. Так само з шухлядкою. Скриті направляючі. Плавний дотяг. Є крісло, на яке можна присісти. Ліжко, приліжкові тумби. Оскільки це верхній поверх мансарда, тут маємо рішення для скошеного даху і відкритий стелаж. І шафу купе з матуванням на дзеркалі художнім. Кутове закінчення. Всередині в шафі з одної сторони вішак, труба для одягу. З іншої шухлядки труба для одягу також. Дякую за увагу.